Особливо, якщо брати в Євросоюзі, скажімо, то у них там просто там Норвегія за межами Євросоюзу, там, чи Англія теж за...
Я ж про це і кажу.
Да, тобто вони...
Тобто, якщо говоримо про європейський континент, то, ну, і давай так загально, без прив'язки до Європейського Союзу, то, звичайно, є наші сусіди, і словаки, і угорці, і румуни, і поляки, яких є певний видобуток газу, але, знову ж таки, якщо взяти пропорційно, такої ситуації, як в Україні, немає, коли в нас видобуток майже покриває все споживання. Ну, цього року, до цього ми минулих 2 роки покривали. Таких просто кейсів немає, і той же видобуток, який є там в Німеччині чи в інших країнах, це він є, але в пропорції не такий, як в Україні. Тому так, вони покладаються на великі обсяги імпорту. Якщо беремо європейський континент, то, звичайно, це Норвегія і Британія, які, як ви правильно сказали, не є, а, членами Європейського Союзу, і Б, це в них видобуток в першу чергу здійснюється на морі в офшорі, тобто в них видобутку на суходолі майже немає. Ну, він є, але знову ж таки в цифрах це не порівнянно з тим, що є на офшорі, тобто те, що в морі видобувається.
Угу. Тут Володимир Омельченко, директор енергетичних програм фонду Разумкова, пише, що треба в ПСГ нас закачати мінімум 8,5-9 мільярдів кубів активного газу, і з них імпортного має бути до 5 мільярдів. Як ви думаєте, це, скажімо, наш приватний видобуток, він зможе покрити цих половину з цих 9 мільярдів, якщо там, ну, скажімо так, що давайте ми обстріли виносимо за дужки, типу десь, ну, тобто ми їх не можемо прогнозувати. От якщо буде інерційно йти, відновлюється і добувають так, як зараз, що зможе зробити приватний видобуток от в цей період часу?